Міністр оборони України вважає, що зупинка на вулиці громадян і перевірка їх документів, а також вручення їм повісток, тобто виклик до територіального центру комплектування, це є нормальним.
По всій Україні і комісари, поліція ходять по Т Р Ц, по вулицях, по центральних там кафе і просто отак наліво-направо роздають ці повістки.
Дивіться, в них є задача, яку ставить Генеральний штаб по кількісному складу там, в той чи інший період часу. А якщо вони дивляться, що, наприклад, на обліку було до вторгнення така-та кількість людей в регіонах, але багато хто поїхав, тому вони змушені, якщо бачать чоловіка призивного віку, живого, здорового, йому дається повістка, він зобов'язаний з'явитися.
Він добре знає діюче законодавство, в тому числі положення, відповідно до якого мають взагалі відбуватися процедури виклику військовозобов'язаних до територіального центру комплектування. У цьому ж разі такі процедури вони порушуються. У мене виникає питання, може і у вас також, чому офіційні представники держави дозволяють собі такі вислови щодо порушення діючого законодавства? Навіщо вони це роблять? І взагалі, чи вважаєте ви нормальним таку позицію міністра оборони? А якщо вам потрібна юридична допомога з таких справ, ви можете звернутися до мене.